Дикі племена Росії у Чорнобильській зоні.
На це дуже важко дивитись без нудоти.
Як путінська орда ледь не підірвала станцію.
Це був чітко ядерний тероризм.
Факти тижня заміряли фон у Рудому лісі, де окупанти самі собі вирили радіаційну могилу. Ексклюзивне інтерв'ю з працівником станції, який прожив місяць з окупантами на ЧАЕС.
Они просили подключить им телевизор, чтобы хоть какая-то информация доходила.
Мрія будь-якого сталкера. Факти тижня довго домовлялися про цей візит. І ось нарешті ми їдемо в саме серце Чорнобильської зони. Їхати доводиться доволі довго і важко. На півночі Київщини було зруйновано багато мостів. Та й по самій дорозі треба пересуватися вкрай обережно. Рівень радіоактивного забруднення підвищений, бо окупанти активно пересували техніку, здіймаючи пил на узбіччі.
Співає як соловейко.
До сих пір це прифронтова зона, бо участь Білорусі у російській агресії продовжується і зараз. Про перебування окупантів нагадують не тільки зруйновані мости, але й покинуте під час втечі з області добро, чийсь міксер, посуд та навіть саморобні знаки, зроблені з меморіальних стендів.
Можете оцінити їх рівень грамотності. Вони не знали, як пишеться слово «Білорусь». Ось такі вони союзники.
Вже біля самої станції бачимо потрощені бойовиками крадені автомобілі.
На майданчик перед Чорнобильською атомною електростанцією російська техніка зайшла пізно ввечері 24 лютого. За словами персоналу, росіяни поставили танк прямо тут, навели гармату на адміністративний корпус. Так і почалась більш ніж місячна окупація ЧАЕС.
Може здатися, що у приміщеннях хазяйнували дикі племена аборигенів, але ні, тут побувала так звана Друга армія світу. Буквально за місяць сучасний центр європейського рівня для персоналу станції було перетворено на декорацію для фільму жахів.
Я зараз підсвічу телефоном, щоб всі могли це побачити, що тут відбувається. Наприклад, це кабінет.
Та найстрашніше починається в роздягальнях для персоналу. Приміщення розгромлені. Відкривали не тільки шафки для перевдягання і сейфи, зривали навіть стелю, щоб добути метал з дротів. Все розписано шизофренічними посланнями про велич Росії.
Ось тут орки помітили територію, мабуть, щоб свої не захопили. А ось це «Вернемся к вечеру», «Расположение занято». Це смски, ну, тому що зв'язку не було, і вони ось так повідомляли іншим про те, де вони і що з ними. Ну, давайте подивимося, що вони там наробили.
Такого я ще не бачив. Сплюндровані мапи України, написи на стінах, як в наркопритоні, смітник і туалет поряд зі столом з наїдками.
На це дуже важко дивитись без нудоти. Ось тут вони жили, і це, мабуть, був їхній стіл. Тут якісь помідори з Криму, Які вже гнилі кава, молочко, літній луг, сильні анальгетики, абсолютно що завгодно.
Проходимо далі, і прямо за цією залою, де був туалет і сховище їжі, у окупантів була спальня.
Залишки гнилого сала зі сміттєвим відром прямо на підлозі. Ви не повірите, вони дійсно в цьому жили. Ось тут, наприклад, вони от сушили свою білизну, а тут вони спали. Так, ось на повалених шафах для перевдягання вони клали матраси з якимись каріматами і ночували. І ми навіть знаємо, хто це були, що це були за люди. Це були якісь хлопці з Красноярська та Іркутська. Вони навіть залишили назви своїх підрозділів.
Розгромлено навіть дороговартісне обладнання.
А це прилади для дозиметрії, тобто для вимірювання кількості радіоактивних речовин у людини. Тобто після зміни на станції ти заходив сюди, перевірявся і йшов у чисту зону. В якому вони стані, можете самі побачити.
Замість знищеного окупанти робили своє. Ось такий витвір фантазії ми знаходимо на першому поверсі. Там у них поряд зі сховищем награбованого була караулка.
З вогнегасника і ланцюга від велосипеда окупанти зробили собі ось такий, я не знаю, чи це будильник, чи це сигнал тривоги. Ну, це, мабуть, якась така була логіка. Спочатку вирубити світло в будівлі, де все це є, а потім почати це кустарним методом робити. Просто унікально.
А у перервах між гонгом та поїданням своїх продпайків росіяни читали пропагандистську пресу. Російські газети їм привозили в березні. Ми багато знайшли їх на станції.
Кожна стаття про укронацистів, чому правильно було вдиратися в Україну, про те, що Україна ось создана большевиками і розграблена націоналістами, радикальна жорстокость українців.
Біолабораторії, знищення астрономічної кількості української техніки, вигадки про злочини нацистів проти мирного населення звідусіль, навіть у рубриці про зірок.
Жодних позитивних новин, навіть спорту, якоїсь культури, дачного відділу, нічого нема. Просто суцільний потік ненависті на кожній сторінці.
Персонал ЧАЕС не розгубився і почав висувати вимоги до росіян, каже старший інженер Валерій Семенов, який фактично пробув у полоні орків всю окупацію.
Они захватили не просто даже атомную станцию, а послеаварийную атомную станцию, и что здесь действуют определенные нормы и правила. Персонал ДСП ЧАЭС должен беспрепятственно перемещаться, что в объеме площадки, что для обслуживания внешних объектов и систем, на что они дали полное согласие.
Дуже скоро внаслідок бойових дій на станції зникла електроенергія. Семенов каже, без охолодження залишки ядерного палива у сховищах могли перегрітися. І тоді працівники почали лякати окупантів.
Поджимали топливо.
Около 200 тонн мы оттянули с колонн от фронта дизельного топлива для обеспечения работы наших дизель-генераторов, на обеспечение электроэнергии собственных нужд, то есть самых важных объектов на станции. Мы им выдвинули условия, когда было обесточение, что у нас топливо от 14 до 24 часов, а после этого будет просто неуправляемая ситуация на объекте.
Росіяни не приховували своїх планів захопити Київ і скинути владу.
Целый Урал, крытый тентом, был загружен щитами пластиковыми, как у ОМОНа. Как у ОМОНа, как у Беркута были. Я говорю, зачем? Вроде ж полные боевые действия ведут. Валерий, мы ехали на 3 дня. На третий день мы должны были ехать в Киев со станции. Они приехали без сигарет, с сухпайками на 3 дня. Та часть адекватных, которые были среди них, каждый день. Валерий, что на переговорах, когда мы домой? Что мы тут делаем?
Але коли окупанти зрозуміли, що Київ їм не здолати, вони почали окопуватися по всій зоні. З фізики у них, мабуть, були двійки.
Це і є колишній рудий ліс. Ліс, який дуже постраждав після аварії 86-го року, і він був настільки забруднений радіонуклідами, що його зрізали і поховали прямо тут таки в землі. І тут росіяни примудрилися накопати окопів і бліндажів і навіть жили в них, отримуючи величезні дози радіації.
Це приблизно 250 мікрозівертів. Такий фон був прямо біля старого саркофага. Тому окопи у Рудому лісі можуть стати для частини окупантів смертельними, каже фізик-атомник Валентина Василенко.
Доза зовнішнього опромінення там буде за рахунок великого фону, який може і до 1000 разів у деяких місцях перевищувати допустимі норми. А з іншого боку, земляні роботи, які вони там проводили, вони сприяли тому, що радіонукліди надходили до їх організму. Вони їх могли вдихнути, проковтнути.
Довго знаходитись в такому місці не можна. Підрозділи ж росіян сиділи тут місяцями, не милися і одягу не міняли. Але і це не все. Окупанти вкрали техніку з експозиційного майданчика в Чорнобилі. Так, ту саму, яка брала участь у ліквідації аварії 1986 року, і яка фонить так, що підходити на неї заборонено. Ось так було, а так стало. Поки одні з них примудрилися збудувати лазню на одному з найбільш радіоактивних місць зони – асфальтовому заводі, інші шукали американські біолабораторії і ледь не спричинили катастрофу, бо вирішили в цих пошуках розкопати ядерний могильник.
Курган определенной формы. У них были такие мысли, один курган вскрыть экскаватором, чтобы посмотреть, что там внутри.
Я им говорю: вы вообще в своем уме?
А поки одні опромінювалися в рудому лісі і шукали біологічну зброю, інші тягнули зі станції все, що тільки бачили.
Новую резину с БТРов они поскидывали и загрузили вещами и коробками того, что они взяли на станции. В БТРы запихивали ногами все награбленное, вплоть до промышленных обогревателей. Это, конечно, было страшно наблюдать.
У місті Чорнобиль погромили магазини, офіси державного управління зони відчуження, а також декілька підприємств. Та навіть тут вони зустріли опір не тільки з боку персоналу, а й навіть місцевих мешканців, самоселів, яким вже за 80 років, і яких навіть радянська влада не змогла вигнати з рідної землі.
Я їх один раз окупантами назвав. А один дуже так возмущенно сказав, що ні-ні-ні, ми не окупанти.
Ці неокупанти мародерили навіть в хатах, покинутих 36 років тому.
Подривали замки. Я кажу, я ключі принесу. Не надо нам ваші ключі. І підбивали замки, перевернули там все. Это. Я так забрався, пішов, щоб не переживати.
А потім все несподівано закінчилося.
Мы пьем кофе, с коллегами ведем беседу, осуществляем свою деятельность согласно должностных обязанностей. И тут с дальнего объекта по громкоговорящей связи: «Доброго ранку! Збройные силы Украины, запустите нас, пожалуйста». Мы просто потеряли дар речи.
Після звільнення в адміністрації почали підраховувати збитки. Йдеться про сотні мільйонів гривень. І це лише першопочаткові підрахунки. На думку Максима Шевчука, заступника голови ДАЗВ, те, що робила Росія, це було залякування України та Європи. І персонал станції ЧАЕС робив усе, щоб запобігти новій катастрофі.
Боєкомплект, танки, вони були поруч з Чорнобильською станцією, поруч зі сховищами відпрацьованого ядерного палива. Літаки літали над цими об'єктами, гелікоптери. Це був чітко ядерний тероризм, тому що захопити станцію для чого? Вона не виробляє енергії. Який зиск з неї? Станція виводиться з експлуатації, це витрати. Обслуговування нового безпечного конфайнменту – це витрати.
Нині зона відчуження оговтується від ординської навали. На станцію прибула нова зміна персоналу. Її робота продовжується в звичному режимі. По дорозі до ЧАЕС ремонтують зруйновані дороги та зводять тимчасові мости. А Євген Маркевич нянчить нове потомство своєї кішки та готується саджати город. Тобто повертається до того життя, яким воно було до приходу рашистів. Місячне перебування окупантів на Чорнобильській АЕС завдало їй серйозної шкоди, але далеко не непоправної. Інфраструктуру можна відбудувати, а сам аварійний реактор, як і його укриття, не постраждали. Сергій Костиш, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.